Більше ста мільйонів збитків, за даними аудиту, принесло Рава-Руському лісгоспу колишнє керівництво. Просто уявіть собі цю цифру. Це потенційних сім тисяч F P V дронів для військових. Але ці кошти осіли в окремих, я б навіть сказав, рідкісних гнид. Серед порушень укладання фіктивних договорів з підприємцями, через що підприємство втратило понад сім мільйонів гривень. Ще шість мільйонів збитків принесли угоди оперативного лізингу, які не відповідали інтересам держави. Також було виявлено безпідставні надбавки, премії та компенсації працівникам. А одним з найбільших порушень стало незаконне встановлення криптоферм в час, коли в людей світла не було. Крім цього, аудитори встановили факти використання державного майна в особистих цілях посадовців. Я нагадаю, це все в час війни. І от чи можливі такі дії без підтримки підлеглих? Я переконаний, що ні. Тому в наступних відео я розповім, як живуть лісничі Рава-Руського лісгоспу. Адже майже усі лісничі залишились на своїх посадах.